Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони.
Олег, ти що, плачеш? Не, блядь, сміюся.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так?
Is waning.
Is this entertaining? Magic.
Диви, йду з двома дівчатами, понімаєш? А болт не стоїть. Це ужас.
I'll be on that, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it.
Я можу допомогти тільки випити і закусити.
Kurwa mać nie można, ja pierdolę nie można, wypierdalaj nie można, tylko można mówić dzień dobry.
Welcome. Боже мой, яке ти тупе.
Коли буду мати сім'ю, то буду як тато. Оце накопаю бараболі і скажу: ви вибирайте, а я йду, бо в мене є важливі справи по дому. Піду і стану і буду дивитись, чи купа з дровми стоїть рівно, чи не рівно. Подивлюсь, може, якусь клійонку треба скласти, чи не треба скласти.
Москаляки, аки, аки, унітази крали, але москалякам, акам.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті.
Когда твои соседи не дают тебе скучно жить. И они смотрят, какая же реакция.
Не гроші, а вещь. А знаєш, синок, я тобі скажу одну вещь, дуже таку хитру і мудру.
Так.
Ціни, що в тебе є, і не жалій ніколи, що в тебе немає, не завидуй. І завжди ти наполовину дорозі до щастя.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Бесплатно?
Хочу запитати, це в мене так чи й у вас теж? Є в мене дрібна, є посадкова, є їстівна погана і їстівна хороша. Спочатку чистимо дрібну, щоб зекономити їстівну. Потім перебираємо посадкову, щоб краще лежала довша, а надгнившу ми все-таки економимо їстівну. Потім їмо їстівну погану, а тоді приходить новий урожай і к єбеням викидаємо їстівну хорошу.
Мені тебе жалко, звісно. Мені тебе жалко, звісно, але що зробиш? Мені тебе жалко, звісно.
Кожен раз, коли я мию цю річ, я думаю, чому її назвали в українській мові деко? Деко! В російській вона хоч противінь. В українській мала би бути гидень. Бо то дійсний гидень.
Замена 6200.
Добрий день, everybody.
Могилі моїй посадіть молоду ялину. І не плачте за мною, за мною заплачте.
Ось так цієї ночі іспанці провели спецоперацію по депалетизації в моєму прицепі, вигрузивши з цієї сторони 15 палет в свій маленький бусик. Помітивши, що незаконним чином в мене конфісковують палети, я вирішив знімати, для того, щоб в мене був доказ, що не я продав палети. Які чемні іспанці, ще й палетник закривають. Дякую. Після того, як іспанці уїхали, я відразу вийшов глянути, чи не тронута друга сторона палетника. Вона була повна, але сьогодні вранці я прокинувся з пустим палетником. Вони, мабуть, повернулися і провели свою псевдоспецоперацію по депалетизації в моєму прицепі. Угу. Класно, дякую за подарунок на День Незалежності України. Зранку, подзвонивши своєму керівництву, пояснивши ситуацію, вони мені почали говорити, мов, нащо ти знімав? Чому ти не сигналив? Чому ти не прогнав їх? Я їм пояснив, що в мене була схожа ситуація в Бельгії, но вони не злякались, а почали мені бити вікна. Тим паче, в цій промзоні я ночі був один. Автівок поруч не було взагалі. А ці вантажівки недавно приїхали. І якось шкодити своєму здоров'ю ради палет, ну така собі ідея. Дякую.
Must have been a deadly kiss. Only love can hurt like this.